Наведіть приклад правильного листа, який ви отримували.
Ну, приклад правильного листа, коли я працював закупівельником по напряму овочі-фрукти, мені прилетів такий лист: ми знаємо, як не залишити мережу без ананасів перед Новим роком. Ну, це супер тема, це конкретно тема розкриває боль будь-якого закупівельника, просто в жаху бачить перед Новим роком, що він і його мережа залишаться без, наприклад, ананасів. Люди дуже чітко попали в ціль, вони зрозуміли, як треба зацепити, за що треба взяти. І я скажу вам так, що ми на той момент з цією командою почали роботу.
Дякую.
Звертайтесь. Привіт, це Igor Kravchuk і канал Network Relations. Настільки глибоко занурюємось в рітейл, що порядні люди після цього одружуються. Сьогоднішня наша тема – це п'ять фатальних факапів в вашій комерційній пропозиції. І будемо розбиратись, чи можливо вже час наймати копірайтера для вашої комерційної пропозиції. Ну, давайте по-чесному. Ви ж навряд чи Сергій Жадан чи е, Ліна Костенко. Що я маю на увазі? Навряд чи ви можете настільки складно і фігурно описати свій товар і презентувати його, як зробили б ці наші видатні співгромадяни. Ви, звісно, знаєте про ваші переваги вашого товару, про його сильні сторони. Ви, звісно, знаєте про якісь не дуже вдалі моменти в вашому товарі. Але для того, щоб правильно і гармонійно презентувати ваш товар, щоб оформити комерційну пропозицію красиво, вам потрібна навичка сторітелінгу. Треба ваш товар не тільки досконально знати, але й вміти грамотно презентувати. Таким чином, щоб очі у закупівельника просто загорілись, і він сказав: я не уявляю, як далі мережа може працювати без вашого товару. Я бачив тисячі комерційних пропозицій, і я точно можу, можу сказати, як а, треба робити і як не треба робити. Тому а, нижче далі ми розглянемо п'ять основних факапів, з якими стикаються постачальники при оформленні комерційних пропозицій. Перше, ваша комерційна пропозиція занадто довга. Ніхто не любить лонгрідів. Постарайтесь, намагайтесь максимально виокремити всю суть вашій комерційній пропозиції. Не треба полотін текста на три-чотири розвороти А чотири. Цього ніхто не буде читати. Наступний момент – немає вкладеної презентації у ваш лист для торгівельної мережі з вашою комерційною пропозицією. Обов'язково потрібна інфографіка, потрібно вашу пропозицію візуалізувати, щоб там були цифри, щоб там були всі ринкові дані, але подати їх треба красиво і художньо. Наступний момент – це невиразна якась млява тема вашої комерційної пропозиції. Ну, наприклад, пропозиція про співпрацю. Ну, come on. Я точно вам можу сказати, що листи з такою темою будуть просто складатись в якусь папку з назвою «Подивитись через три роки». Чому так? Тому що, на жаль, у закупівельника просто фізично не вистачить часу розглянути сотні, а інколи тисячі таких же ж млявих і таких же ж сірих комерційних пропозицій від а, інших ваших конкурентів. Наступний момент, на, на якому зробимо акцент, це шаблонна а, чи суха подача тексту. Намагайтесь уникати занадто ділової риторики. Шановні пані та панове, дозвольте вам запропонувати. Ні-ні-ні, без оцього всього. Простими словами, але чітко, зрозуміло і ясно. Ще один аспект, на який звернемо увагу, це пропозиція надіслана не тому адресату. На жаль, таке теж буває. Якщо ви надсилаєте вашу комерційну пропозицію, намагайтесь її відсилати як умога найбільшій кількості адресатів в цій торгівельній мережі, з якою ви намагаєтесь співпрацювати. Досить часто буває таке, що а, листи надсилаються на якісь загальні інформаційні поштові скриньки. Наприклад, там інфо, собачка і назва мережі, чи там офіс, собачка і назва мережі. Всі ми люди, і людський фактор виключити дуже складно. Бувають такі ситуації, що якщо навіть ваш лист потрапив до цієї поштової скриньки, де він і повинен бути, де групуються всі комерційні пропозиції, якийсь е- адміністратор чи офіс-менеджер просто технічно забув переслати е- потрібному вам адресату цей лист. І ваш лист просто не розглянули. А ви думаєте, що вся справа в закупівельнику, який просто не хоче співпрацювати з вашим товаром. Давайте ми з вами тепер розглянемо, як треба робити, яка правильна структура грамотної і чіткої комерційної пропозиції. Перше, що необхідно, це Нормальна, яскрава тема вашого листа. Це як якір, за який ви будете чіпляти ту людину, яка буде ваш лист отримувати. Наступний момент – це короткий супровідний лист. Ще раз кажу, не треба лонгрідів. В тілі цього листа за три-чотири речення намагайтесь описати цінність вашої пропозиції для торгівельної мережі. Чому саме ваш товар мусить їх а, зацікавити. І е, третій момент, третя складова ідеальної, правильної комерційної пропозиції е, це вкладена презентація, як правило, в форматі пі ді еф, де ви вже більш детально а, розказуєте про свій товар і де ви розкриваєте болі торгівельної мережі. Про те, як знайти ці болі, як правильно формулювати чисто текстово ці повідомлення, ми з вами будемо далі розглядати ці питання в наступних відео. Це окрема тема, про яку слід поговорити. Але запам'ятайте, що структура саме така. Чітка тема листа, короткий супровідний лист і внятна, адекватна презентація, яка розкриває боль конкретної торгівельної мережі, до якої ви стукаєте в двері. Сподіваюсь, що це відео було для вас корисне, ви щось з нього винесли е, дійсно важливе для вас. Тож побачимось в наступних наших відео. Не забудьте підписуватись, не забудьте ставити лайки. Це був Igor Kravchuk, Network Relations. І пам'ятайте, що працювати з мережами просто. Бувайте!